Перед вами універсальна антипаразитарна програма. Я вирішила нагадати вам, що вона є в наявності, розповісти, кому вона потрібна, як її можна замовити і які рекомендації для її проходження. Почну з останнього. Антипаразитарна програма рекомендована абсолютно всім двічі на рік, тому що всередині нас живуть паразити. Бо ми десь не домили руки після громадського транспорту, десь наші діти погралися у пісочниці або принесли з садочку якусь заразу. Ми також ходимо в кафе, ми смакуємо червону рибу, суші, роли зі свіжою рибою і так далі. І все це може провокувати появу паразитів всередині нас. Чим це може супроводжуватись? Роздратованість, різні висипи на шкірі, погана робота Ш К Т, головний біль і так далі. Є багато симптомів, які про це нам підказують. І щоб позбутися усіх цих симптомів, була створена українськими провідними вченими комплексна універсальна антипаразитарна програма, яка на сто відсотків має натуральний склад, яка безпечна і ефективність якої підтверджена клінічними дослідженнями Інституту педіатрії, акушерства та гінекології України. Тут всередині є схема вживання усіх препаратів. У склад входить шість різних фітокомплексів, кожен з яких відповідає заявленим на етикетці властивостям. Я рекомендую вам обов'язково ознайомитися з інформацією далі і не нехтувати моїми рекомендаціями, піклуватися про себе, профілактувати появу паразитів всередині свого організму і бути здоровими. А тепер трошки фактів, або у чому відмінність аптечних протипаразитарних препаратів від антипаразитарної програми компанії Choice. Усі фітокомплекси, що входять до складу антипаразитарної програми, вони сприяють очищенню організму від більшості паразитів, зокрема і одноклітинних, не завдаючи шкоди організму. Тобто ця програма не садить печінку. Для повного очищення організму від паразитів важливо перервати цикл розмноження – яйце, личинка, дорослий паразит. А для цього потрібен час. Тому схема вживання програми така, що враховує цю необхідність і розрахована на чотири місяці прийому, протягом яких організм необхідно очищувати від мертвих ослаблених паразитів, продуктів їхньої життєдіяльності, на що і здатні всі ці фітокомплекси.
Отже, з цією метою, крім універсального антипаразитарного комплексу «Антипаразит», склад ви можете заскрінити, а його у програмі один, два, три, чотири, п'ять упаковок. П'ята упаковка надається безкоштовно у подарунок від виробника. У програму входять ще й інші фітокомплекси, які стимулюють видільні функції тих органів і систем, у яких паразити трапляються найчастіше. А це хітозан, можете також заскрінити склад, подивитися, це потужний сорбент природного походження. Лівсейф очищує та нормалізує функції печінки та жовчного міхура. Можете заскрінити склад. Далі йде брейкблок, очищує кишечник від токсинів, нормалізує процеси травлення. КлінХелп очищує кров і весь організм на клітинному рівні від отрут, шлаків, токсинів, слизу та сольових відкладень. І, і ще ось такий комплекс герміцид. Це протигрибковий та протипаразитарний комплекс. Програму рекомендовано приймати двічі на рік. Обов'язково. З метою профілактики, або з метою оздоровлення, або з метою покращення стану здоров'я. Ще хочу додати, хоча програма ця розрахована на чотири місяці вживання, але проходити її дуже легко. Подивіться, тут розписана вся схема вживання програми по місяцях. Фітокомплекси також лежать ось так: перший місяць, другий місяць, третій місяць і четвертий місяць. Вам все-все розписано. І потрібно вам тільки дві капсули зранку випити перед сніданком і дві капсули ввечері перед вечерею. І все. Запити водичкою чистенькою вдома. Нічого не потрібно чогось складного виконувати. Просто ваша дисципліна, просто не забувати і вживати постійно дві капсули зранку і дві капсули ввечері. Все просто і дієво.
І ще хочу нагадати вам, що у нас діє безкоштовна онлайн-консультація лікаря, яка відбувається в телеграм-каналі за вашою анкетою, яку ви заповнюєте попередньо. Лікар розглядає усі ваші симптоми, скарги і надає вам індивідуальну для вас консультацію з порадами, як покращити ваш стан здоров'я або як пролікувати певний орган чи систему в організмі.
Ви лише подивіться, скільки багато людей звертаються до наших лікарів Choice. В компанії є п'ять лікарів, які безкоштовно консультують кожну людину. І подивіться, як багато звернень людей. Наші кваліфіковані лікарі призначають наші фітопродукти для того, щоб покращити стан здоров'я, попередити хвороби, зміцнити наш імунітет. Ви також можете звернутися, написавши мені, і наші лікарі дадуть вам дійсно корисну інформацію, як, як можна зміцнити свій організм, покращувати стан здоров'я за допомогою натуральних фітопродуктів. Дивіться, скільки багато людей.